Всім привіт! Записую відео. Сьогодні не знаю, чи я зможу ще записувати на цьому тижні. Коротше, цей тиждень буде дуже важкий, тому що мене на роботі попросили вийти три дня, тому що хтось захворів. Понеділок, вівторок, середа. От. А ще зранку я ходжу на курси, арбайт-курси від НАВу. Коротше, це я додому десь приїду, а, може, о першій годині ночі, може, трохи пізніше. Тобто, і вставати мені десь о сьомій. От. Ну, це я таку ще перевела на півгодини. Е, так я вставала пів на сьому. Коротше, щось іду, мені вже спать хочеться. Вчора я ще... А, я ж, виходить, прийшла вчора. Вчора була неділя. Прийшла, приїхала додому десь година третя ночі була. От. Я поспала до одинадцятої дня і мене понесло. Пішла в ліс, загубилась, десь мене там по болотам носила. Коротше, намотала десь кілометрів п'ятнадцять.
Книжка, вот, двісті тридцять метрів Волсватнет. Да, це ж вона? Вот, сейчас ми сюди запишемося. Скільки тут всіх? Значить так, сьогодні яке число? тридцять перше. Кстати, тридцять перше нуль восьмого ось уже хтось записався. І вчора, і позавчора тут хтось був. тридцять перше нуль восьме двадцять п'яте. Писати якою мовою? Норвежською чи українською? Хто сказав, що норвежці не збирають грибів? Тут, коротше, їх стільки з відрами ходять. Е, на вході в цей ліс-парк. Ліс, ну це ліс. Може, це парком не назвеш. Коротше, куча народу збирають гриби з кошолками, з відрами. Я знайшла тільки два грибочка. Ну, я шукаю тільки білі, бо я других не розбираюся. Так що, ну, блін, нема. Капець, де всі гриби? І так з роботи йшла, ноги боліли, руки, руки так сильно попухали, просто роздуло пальці, понімаєте? Я не знаю, чи від роботи, чи від того, що я води багато пила. От, тому що на роботі так пить хотілося сильно. От, іду зараз з курсів. Коротше, дождик щось капає. Собака! Спать хочеться, якщо чесно. Не знаю, як я витримаю ці дні взагалі. То я максимум два дні працювала і тоді відпочинок. А це три дні. Четвер в мене вихідний. Ну як вихідний? Я йду на курси. І п'ятниця, субота знов на роботу. Я не знаю, звісно, що мені там насчитає НАВ, чи забере в мене всю зарплату, чи ні.
Подивимося, боже, який вітруган піднявся. І цей. Я тоді запишу відео, скажу, чи вигідно працювати, якщо ти на Наві, чи не вигідно. Тому що ще ж з мене вирахували, ну як, допомога від Наві йде, потім же ж я ходжу на ці курси, а вони також оплачуються, е, типу tiltakspenger. Вот. І мені сьогодні прийшло менше грошей, може, вирахували якраз ці tiltakspenger. О, слава Богу, я вийшла, я перейшла дорогу і той, і закривається переїзд. Буде зараз потяг їхати. Короче, не знаю, як ви взагалі жити цю жизнь. Напишіть обов'язково, хто як я на Наві і трошки підпрацьовує, вигідно це чи ні. Я знаю, що ем, все, все рівно в тебе буде досвід, е, якщо ти працюєш в Норвегії. Але що вигідно, це по грошах, тому що, блін, чисто фізично працювати не так-то легко. Так, кожен день, ладно, там два дні на тиждень, а кожен день ще й ходить на курси, ну це коротше. Так що напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Все, всім пока.